Так як Бог проявляє любов до мене, так і я повинен проявляти любов до Бога. І як я можу проявити любов до Бога? Що я йому можу дати у своєму житті? Е, можливо, гроші, можливо, якісь фізичні або матеріальні цінності. Ні. Віддати своє життя, віддати своє серце заради того, щоб інші люди, вони побачили цю любов, яка знаходиться у церкві. У світі я її не знаходив, в людях я її не міг знайти, в цінностях я її не міг знайти. А лише побачив цю любов, коли мені почали проповідувати слово, коли мені почали показувати, що далі буде за смертю. І як би людина не жила у цьому світі, Бог, він все пробачає. Найбільший гріх, який не пробачається людині, це хула на Духа Святого. Тож нам потрібно бігти до церкви, до Слова Божого, тому що там ми зможемо отримати цю любов, яку ми не знаходимо у цьому світі. Амінь.